Всім привіт! Вітаю вас! Мене звати Аня. Рада, що заглянули для мене. А я працюю над своєю сорочкою. І що я роблю, як ви бачите? Да, я розпорюю. Я розпорюю ці вічка, тому що десь, я не знаю точно, але в мене не сходиться візерунок, і я розпорюю. І знаєте, начебто так уже, наче трохи приловчилася, і наче так непогано вже йшло. Е- <clears throat> І вічка я задоволена, як стали в мене получатися. Спочатку я не дуже затягувала, я боялась. Ну, справа не в тому, а як тільки ти розслабишся, як тільки ти вже думаєш, що вже в тебе йде на автоматі, ні, так не йде. Тут треба постійна увага, рахувати ниточки. І розпорювання це вже в мене не перші, тому що це льон. І льон з таким нерівномірним волокнами. Так, трошки розсуваю тепер. Є тоненькі, є зовсім отакі товстенькі, а є зовсім тоненькі, і тільки начебто все йде нормально, наче отут все добре. А коли починаєш повертатися, десь візерунок уже не сходиться. Тож я буду зараз розпорювати аж до десь отут у мене вже не сходиться далі. Тобто десь отут у мене помилка, і буду тоді вже уважно дивитися, що в мене пішло не так. Отакі от в мене справи. Що хочу сказати, відчуття досить такі незвичні. Ну, по-перше, я перше вишиваю нитками перле. По-друге, <laughs> або, по-перше, взагалі я вишиваю перше цими видами стібків. Нова нитка, нова тканина загалом для мене, нові техніки. І, <clears throat> знаєте, ну, воно насправді не так вже і страшно. Просто треба бути уважною. Не так страшно, як здавалося. Головне почати. Я на зразочку спробувала пару, пару цих вічок зробити. Наче нічого страшнувато, але все вдається. Тільки треба бути уважною, дуже уважною.
Сьогодні вже середина лютого. Я на першій уставці, оцей вже нижній візерунок, що йде отут понизу, оцим світлим кольором, вже вишила. І там начебто все зійшлося. Це приступила до другого і вже так майже, знаєте, в схему не дивлюся, вже трохи так запам'ятався зір. Тож, я думаю, <clears throat> почну одразу цей колір, не буду це темненьке, чорне шити, поки я не забулась, поки так свіженько в голові, дещо я куди відступаю. І так собі воно пішло, пішло так непогано, і, і все. І от тут я вже декілька разів розпускаю, знов десь не сходиться, в мене наче виправила і знов щось не сходиться. Ну, то таке. То таке. Зараз розпущу, перероблю і буду вишивати далі. Кому цікаво, не переключайтесь. До включення.
Ну, я перепорола, і вроді, начебто все сходиться тепер, я вже спокійна, задоволена. Ой, тільки я це сказала, і вже пішла не туди. Блін, блін. А, спасіть, помогите. Знаєте, я вже стільки раз його витаскую, вже нитка розпушилася, вже наче шерстяна. Вже таке собі перлє, не перлє. Вже махнута з ворсом. Добре, хоч раз одразу помітила. Бачите, тільки відволіклась і все. Так, тепер сюди. Тепер має бути все правильно. Обійми мене, обійми мене, обійми. Яка краса. Клас. Знаєте, цей процес так затягує. Я ще помітила, коли я сідаю за цю сорочку, мені здається, що я так швиденько впоралась. Я думаю, там пройшло двадцять хвилин, тридцять хвилин, дивлюся, пролітають просто години. Може, година, півтори, я не знаю. Просто затягує, просто проскакує, наче повз. Так, щось, щось, щось. Один, два, три, ага, все вірно. Я вже намагаюся перевіряти кожен стібочок, і все одно, знаєте, все одно він десь, я не знаю, як вони ці ниточки, так і хочуть прослизнути. Не туди, куди я їх планую вкладати. Ой, гарно. Клас. Клас, клас, клас. Мені подобається, що виходить. Ой, це така релаксотерапія. Вишивала вишиванку, дівчина зночі до ранку. Вишивала, вишивала, милого свого чекала. Так, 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 сюди. Так, так. І ось так. Тут зійшлося. Тут сюди. Раз, два, три. Розрахуйтесь. Перша, друга, третя, перша. А, клас, нарешті, нарешті я цей елемент доб'ю. Щось мені сьогодні не йде неслухняний. Зовсім, я не знаю. Але, знаєте, таке відчуття, що все ж таки я це зробила. Я не відклала, не кинула. Просто коли щось іде не так, я відкладаю трошки, похожу, заспокоюсь, бо, звичайно, я розстроюсь. Хочеться відкласти і не підходити. Потім я заспокоюсь, спокійно сідаю, ще раз передивляюсь, намагаюсь знайти помилку, і потім вирішую, як до неї дібрати, щоб виправити, розпускати там. Ще раз перевіряю, чи точно там, чи щоб не зря того всього розпускати, і тоді спокійно розпускаю. Тоді я вже остаточно заспокоююсь і переробляю, власне, як цей раз я зробила. Раз, два, так, раз, два, три і одна. Так, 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 так. І останнє, останнє, ві... А, ні, передостаннє. Хм. Я думала, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, має бути десять. Ага. Так вони жили. Тепер будуть жити в мене на вишиванці.
Вічка. Ладненько, складненько, все. Всі на своїх місцях. Угу. Ось які красунчики, красунчики. Ай, знаєте, якби хтось подумав зі сторони, то сказали б, що Аня зійшла з розуму, розмовляє зі шматком тканини нитками. Да. Але добре, що мене ніхто не чує. <laughs> Окрім вас. Ах, клас, клас. Я дуже задоволена, що почала цей процес, поки що вдається. Не завжди гладко. Але я не здамся. Принаймні, поки що я не збираюсь здаватися. Я його все дороблю, дороблю, дороблю. Ще осталось зовсім трішки. Так. Раз, два, три. Сюди. Так. Так. Затягуємо, затягуємо. У мене вже на цій уставці вічка симпатичніше, ніж на першій. Вже так більш затягую, вже так більш впевнено. Трошки різні тепер получаються вони. Ну, маю на увазі уставки. Там я боялася затягувати тканинку. А тут так уже сміливіше пішло. Так, доходжу донизу. Третя. Так, тут зійшлося край. Ура! Помилок немає. Ура, ура, ура. Клас, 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 клас. Так. І останнє іде на завершення в цьому елементику. І так буду просуватись потроху-потроху. Сподіваюсь, більше пороти не буду. Але це не точно. Так. І останні стібочки. Раз. Два. І три. Все, готово. Трошки такі волохатенькі, ну, нічого, клас.
Знову я. Сьогодні двадцять перше лютого, і я продовжую працювати над уставками до черкаської сорочки. Це ось на такому етапі. Я зараз вам покажу. Я вишиваю оцей чорненький колір, квіточки, і там є обводочка червоним. Я внесла декілька змін. Першу уставку я закінчила повністю і працюю над другою. Як ви зрозуміли, з попереднього включення, я сподіваюся, ви посміхнулись. Може, ну, <laughs> я не знаю, може хтось вгадав себе. І перш, минулого включення, і перед тим перше вступне включення цього відео. На тому відео я розпорювала, отут перероблювала. І знаєте, мені, мабуть, той день зовсім не задався, тому що я переробила тут, я пішла сюди, я тут розпорювала, потім якось там зробила, зробила це і робила той віночок отакий отут маленький, оцю групку вічок. І я знов була помилилась, я так розстроїлась, думаю, ну все, ну це такий день якийсь, от як не йде воно. І мені просто так шкода того часу, що ти витрачаєш і, і відкочуєшся назад, і знов ти перероблюєш, і тебе вже результат той не влаштовує перероблений, тому що пушаться ниточки, пушаться ниточки самої основи. В мене основа така, вона Я, я не знаю, з чим порівняти, тому що я на такому льоні не вишивала взагалом. Але якщо порівнювати з, з Цвайгардом, з Белфастом, наприклад, то він такий, він наче гуляє отакий весь, він наче трошки розріджений, і він має прозорість, він такий досить тендітний. І, і, і знаєте, коли попадаєш, що ти розпорюєш, а в тебе отут отакі тонесенькі волокна, ну, мені в якихось місцях так виглядало, наче взагалі дірки поробила. Перетирається волокно, і, не знаю, я розстроїлась, тоді вранці встала, переробила вже спокійніше, заспокоїлась, нормально. Потім я приступила до цього візерунку. І знаєте, я дивлюсь, мені, я, я розпочинала отакий от елементик, мабуть, разу з третього воно в мене пішло. Потім все одно десь якось то листочок, то ще щось, одна ниточка десь прорахувався, зразу не помічаєш, коли вже починаєш десь рухати, то сюди налазить, тоді зміщується візерунок. Ну, загалом, а чорне, як виявилось, пороти, це ще гірше, ніж оце. Це принаймні в колір. А коли витягуєш нитку чорного, з неї також залишаються такі волокенця з самою ниткою, вона пушиться трошки, залишається на тканині. Тож я що робила вже? Я дістала манікюрні ножиці. Тут такий гостріший, гостріший кончик, ніж у цих, так, що для вишивки. І просто отако поверху піддівала ниточки, зрізала і отак просто витягувала, щоб не витягувати цілу нитку, просто отако крамсала цілий, цілий такий кусочок і, і, і все. Витягувала, тому що залишалась навіть, наче так по виду, як така сіра брудна пляма на тканині від чорного волокна. Зараз я вам покажу свою готову одну уставочку, вона в мене готова. Так, ось вона моя красунька. Так, ось так в кадрі. Вона досить гарна получилась. От отут я на початку також порола, але начебто в цілому вийшло все непогано. Номер червоний. Я вишила це не з першого разу, розпочинала, ну таки доробила. Сіла я робити обшивочку квіточок червоним кольором.
По плану мала би бути ось ця нитка. Так? триста двадцять перший номер, восьме перле. І вона досить товща, ніж та, що в мене. Коли я почала обшивати, по-перше, що я вже тут порола, і ці вже волокна там так були місцями порозходились, що як ти не ший, получаю такі, такі дірочки просвіти. Ну і загалом тканинка ось в мене, я не знаю, вам видно, не видно, просвічується рука. І коли я обшила одну квіточку, воно мені видалось дуже грубо, воно так лягло на цій тканині. Якби воно було плотніше, якесь, може, можливо, як домотканне, або трошки з змістом хлопку, або по структурі трошки щільніше, можливо, воно би гарно лягло. А так воно, виходить, легке це і дуже важкий візеруночок. Що я вирішила? Вирішила не сама, за допомогою, як кажуть, одна голова добре, а дві краще. Я попросила допомоги свого коханого. Ну, він каже, виший одну квіточку так, а одну, як ти плануєш, тоншою ниткою. Е, власне, оцією ниткою я навіть, я так попритуляла, я її нею навіть не пробувала. Тому що я взяла, в мене такий колір, я вишиваю Dimensions, і там отака кіпа вкладена ще червоного кольору. Ось цей колір сто тринадцять двадцять один. Я взяла дві ниточки цієї ниточки, порівняла з цим перле. І ці ниточки Dimensions, вони трошки тоньше виглядали, ніж оця одна. Я спробувала дві ниточки такого, одну квіточку обшила в одну ниточку. І так, порадившись, було прийнято рішення вишивати в одну ниточку. Я <clears throat> спробувала, навіть думала міняти, можливо, колір, але Але нитки є, ну то, думаю, ця нитка не пропаде. Вона така колір, я думаю, ще щось буду вишивати обов'язково. Знадобиться, це такий ходовий колір, триста двадцять перший. Ось поближче я вам покажу. Ще які я зміни внесла, коли я почала обшивати, а так як тут воно поролось, бачите, там світяться волокна. Воно мені так порозходилося, <clears throat> тобто тут сходяться чотири нитки, майже як оці дірочки у вічках. І я спробувала зробити такий маленький хрестичок всередині. І знаєте, мені дуже сподобалось. Це такі акцентові хрестики, і вони тут доречні, тому що тут є хрестик, ці гілочки. І так воно, ну от при такому освітленні не дуже воно зрозуміло. Ось так. Маленькі такі, вони не кидаються дуже в очі, але мені подобається з цими акцентними серединками. Я відшила, і знаєте, я цілом задоволена, що я взяла в одну ниточку. Так, я відхилилася від схеми, загалом кольором основи, кольором запропонованої нитки, бо я взяла не білу. І мені загалом подобається, що в мене виходить. Воно так, знаєте, досить, досить ніжно виглядає, не така важка вона виходить, вона і так, просто ці квіточки не такі, не так вибиваються, воно, якась легкість чи що. Во, от такі справи. По часу я вкладаюсь відшити. Як ви бачите, мені вже залишається цей чорний віночок. Якщо не буду помилятися, то за день-два можна вишити його. Ну, два дня це так, щоб не сильно перевтомлюватися, з ним можна і за день, як з моєю швидкістю, але такий повноцінний, гарний вишивальний день. Так. Загалом воно йде швидко, якщо не помилятися, але ж, але ж, тут я також порола. Я приступила до другої уставки, і в чому відмінність? Тут роз, е, візерунок дивиться в одну сторону, тут візерунок йде в протилежну сторону. І, і мій мозок не може пере, Перезавантажитись і вишивати так, як потрібно, в протилежну сторону. Я роблю помилки, випорюю. От сьогодні я почала, я відшила елемент, почала оцей, і в мене була помилка. Ці листочки почали налазити сюди, і мені прийшлось випороти цей елемент і відшити його тепер заново. Я вже втомилась і, мабуть, я не буду. Раз я починаю знову пороти, хай трошки полежить. Я трошки заспокоюсь від цього всього і продовжу в гарному настрої її вишивати. Ем, наступне відео я не знаю, коли я зроблю. Ну, тобто в шорцах я покажу готові уставочки, а вже відео, я думаю, що у нас з понеділка вже буде, це через три-чотири дня, буде новий урок, і там вже будемо готуватися і починати відшивати рукави. Тож, отака краса в мене виходить. Скажіть, як вам? Як ви боретесь з собою, коли вам доводиться пороти? Спокійно переносите це, чи відкладаєте роботу, чи одразу випорюєте, перероблюєте, і вам це не складає ніяких проблем. От мені цікаво, як ви виходите з такої ситуації, бо я, якщо бачу помилку, я стараюсь зразу випороти, а от уже перешивати, іноді перешиваю не зразу, не одразу, мені треба іноді заспокоїти, ну, так, трошки відійти. А от випороти намагаюся зразу, тому що якщо я знаю, що я не випорю і відкладу, я потім можу не взяти цей процес довго до рук, знаючи, що в мене там помилка, а якщо часу небагато, то а й іншим разом, коли буде більше часу, і так воно відкладається і може лежати так довгенько, якщо я буду знати, що там треба починати з того, що в тебе йде випорювання. Одне діло, якщо ти не знайшов, де та помилка, якщо ти знаєш, де вона, і то я намагаюсь випороти зразу, а вже потім спокійно повертатись до процесу з гарним настроєм. А так, я думаю, що поки що мені все вдається на цьому етапі. Я задоволена, я очікувала гіршого. Загалом це не складно, але ж наголошую, просто треба, просто треба шити, і шити треба уважно.
А перше, треба хотіти. Якщо ти захочеш, то ти це зробиш. От такі в мене висновки. Я буду на цьому з вами прощатися в цьому відео. Сподіваюсь, воно вам було цікаве. Попереднє включення, можливо, когось викликало посмішку. Я цього хотіла, щоб ви посміхнулись. І буду рада, якщо вам це вдалося. Тож, якщо вам цікаво стежити, підписуйтесь, поставте мені лайк, залиште свій коментар. Я буду дуже вдячна і рада вашому відгуку та зворотньому зв'язку. А наразі бережіть себе, усім гарного вечора, приємних годин з улюбленим хобі і до зустрічі в новому відео. Пока!